Верховна Рада дійсно перебуває в блокаді, але ця блокада не просто та, яку здійснюють Радикальна партія, колеги, які приєднались, це блокада українським народом. І сьогодні був перший дзвіночок, коли вийшли профспілки, коли взяли в щільне кільце Верховну Раду, і коли колеги з коаліції, з боку з коаліції панамських патріотів, по суті, підземними переходами покидали Раду, а той, хто наважився вийти, чули все, що про них думають. Я ходив між людей, я це чув. Тому про які компроміси може йти мова? Мова може йти про виключно три речі. І це є вимогами, з якими ми і блокуємо роботу парламенту. Перше, необхідно знизити ціну на газ і на тарифи. Ми пропонуємо конкретний механізм, як це зробити, розроблені закони. Сьогодні комітет по паливно-енергетичному комплексу підтримав їх. Давайте виносити і голосувати. Друге, створити тимчасову слідчу комісію по тому, як корупційна складова потрапила до підвищення ціни на газ і підвищення ціни на тарифи. Тому що, по суті, треба говорити правду, що ми маємо абсолютно корупційну схему, яка впроваджена в ці тарифи. І третє, коли ми говоримо, давайте створювати тимчасову слідчу комісію і за зразком європейських партнерів, а колеги кажуть, що ми йдемо до Європи, розслідувати офшорні оборудки президента, голови Національного банку Гонтаревої, міністра фінансів Данилюка, то нам кажуть, ні, ми готові, але тільки щоб слово офшори в назві комісії не було. Слово офшори для адміністрації президента, що червона ганчірка для бика. От
Ну там пропонують, щоб вся політична корупція, так, щоб була саме така назва? Ну, я просто уточнюю.
абсолютно, ми погоджуємося, пишемо, а політична корупція, кома, офшори. В чому питання? Ну в чому питання? Чому так блок панамських патріотів боїться слова офшори? От сьогодні новина. Месі, відомий футболіст Месі, засуджений до 21 місяця за, так, саме за досьє Панам, саме за матеріалами панамського досьє.
Це ви забрали мою інформацію, так. А зірка іспанського футболу разом із батьком до 21 місяця ув'язнення саме через...
Ось тому, ось саме через це боїться коаліція панамських патріотів створення комісії з назвою офшори.
Тому що ми ж розуміємо, що не все відомо, а коли стане відомо, то, можливо, буде дуже тяжко. І насамкінець про ефективність пан Гринів, про роботу розказує, то я йому скажу у відповідь. Реанімаційний пакет реформ і взагалі статистика парламенту говорять, що найефективнішими парламентарями у впровадженні реформ і прийнятті ефективних законів являється, в п'ятірку входить лідер Радикальної партії Олег Ляшко і мій колега по фракції Віктор Галасюк. Це неоспоримі факти, вони є. Тому пан Гринів хай слідкує за публікою, яку зібрала під своїм крилом президентська фракція, такі як Гончаренки там, і же з ними, які як собачки бігають по парламенту, тявкають. А працювати ми готові, давайте. От лінія, починаємо, нема питань.
Ну, окрім того, я, щоб уже зайвий раз не слухати, скажу, що Олег Березюк, він за те, що треба переглянути тарифи, так, це і позиція фракції «Самопоміч», і що від підвищення тарифів збідніє усе працююче населення України. Так от, в цьому контексті, задля того, аби не звинувачували, зокрема, а знову ж таки, владу, коаліцію, у тому, що вона не дає працювати парламенту, і знаєте чому? Варто було б створити ці дві тимчасових слідчі комісії, справді розблокувати у такий спосіб роботу парламенту. І щоб потім, знову ж таки, і не було звинувачення бік демократичної опозиції, не наближати такий спосіб країну до дострокових парламентських виборів. От я для себе не можу зрозуміти, чому коаліція не піде на те, аби створити ці дві ТСК. І навіщо все ж таки робити саме робочу групу по тарифам, загалом по газам за усі 25 років? Ми дуже чітко розуміємо, усвідомлюємо з практики, що коли про все, то це ні про що.
Справді, ви самі цим рішенням про необдумане підвищення ціни на газ, ну і відповідно тарифів, провокуєте ще більшу кризу неплатежів.
Ну, <laughs>
Це по-перше. По-друге, ви говорите про повноваження ТСК. Всі голови фракцій, які входили в коаліцію «Європейська Україна», підписали проект закону про тимчасові слідчі комісії. Що заважало попередньому спікеру парламенту і нинішньому спікеру парламенту винести на голосування закон про ТСК?
Ну, раз виносили, але не було людей в залі.
Я скажу, що бояться, що парламент отримує механізм, інструмент впливу, який має бути в парламентсько-президентській республіці. Бояться того, що це одна із сходинок в питанні імпічмента президента.
імпічмента президента, так.
Ну і про газ.
Ну, але дискутувати вам надзвичайно складно з паном Сергієм, тому що він фактично підтримує позицію щодо закону про ТСК і щодо...
Ні, ну я ж не про це. Немає чого сильно розбиратися в газі.
Я буду дискутувати.
Всім нам відомо добре, і ви тут деякі схеми показували, які вчора роздавали. Що насправді відбувається. Але ж, ну, всі не договарюють. От я родом з Полтавщини. Гадяцький район, який поруч з моїми рідними Лубнами, втиканий вишками, як грибами. Там добувається левина доля українського газу.
А хто скаже кількість?
Собівартість ви назвали, це десь близько 1600 гривень.
З рентою.
З усіма накрутками, вкладенням заробітних плат людей, ну всього, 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 що може бути, ну максимум 3500 може бути ціна українського газу. Питання. З якого біса, якого дива з'явилась цифра 7 тисяч? Прем'єр-міністр, як шулер з Вінницького базара, достає і каже, в Європі така ціна, в Німеччині. В мене питання, і мені це питання ставлять мешканці Гадяча. А яке ми відношення маємо до Німеччини і до європейських цін на газ? Вони ж не орієнтуються на ціни на пальне в Україні чи нафту, яка добувається в Україні. Ні. Тоді витягується, шулери витягують другий козир. І кажуть, такі паси, як Кашпіровський по екрану. Люди, заспокойтесь. Ми все з державного бюджету покриємо. Ще Маргарет Тетчер сказала, немає коштів державного бюджету, є кошти платників податків, тобто наші з вами всіх.
Є кошти платників податків, тобто кошти людей.
І це виходить, що уряд Порошенка-Гройсмана бере у людей гроші, які вони зібрали в вигляді бюджету, і передає кому? Передає олігархам, які стоять за поставщиками газу, які уклали угоди з теплокомуненерго. Вам чудово відомо, як колишньому міському голові, що йде битва зараз за те, щоб укласти угоду з теплокомуненерго.
Ну, я вам скажу інше, що до цього,
Постачальники газу б'ються, хто з них з більшим обсягом укладе теплоенергодоговорів. Тому створення самих ТСК нічого не дасть. Треба розбиратися, треба створювати. Можна створити ТСК про добування газу від початку світу. Я за це також. Але окремо, чому виник цей тариф зараз, це раз. Друге, окремо, чому виводяться гроші в офшори, в тому числі високопосадовцями. І нарешті третє, самих комісій мало, маємо задіяти інструментарій, ми його прописали в вигляді трьох законів, Які пройшли вже відповідні комітети, які призведуть до зниження ціни на газ і, відповідно, зниження тарифів. Бо хоч 10 ТСК ми створимо і як завгодно назвемо їх, від цього в людей не зміниться думка ні про парламент, ні про президента, ні про кого. Тільки реальні радикальні зміни можуть призвести до зниження тарифів і, відповідно, до того, що громада зрозуміє.
Ну, я так зрозуміла, що ви будете блокувати трибуну до останнього, поки не підуть на виконання ваших вимог, так?
Та це не наші вимоги, це вимога здорового глузду.
Конкретно, ну, але я пане Ігоре, погоджується.
І колега погоджується, що треба переглянути.
Я ж кажу, що тут дискусія, він сперечатися не буде. Я буду тоді з вами сперечатися, щоб було цікавіше.
Ну, дивіться, я скажу, що,
Я жартую, звичайно, але я перепрошую, пане Сергію. Але по факту, якщо ми говоримо, відкидаючи всю лірику. Тобто будете блокувати, поки не підуть на створення оцих от тимчасових слідчих комісій з приводу розслідування офшорів і з приводу цих завищених тарифів. Так, так.
Так, і кроків, які призведуть до зниження ціни на газ і, відповідно, зниження тарифів.
Відтак парламент не зможе. Відтак, допоки це не буде зреалізовано, ви будете блокувати роботу парламенту, парламент працювати не буде і не буде ухвалювати жодних рішень.
Звичайно.
Тобто у нас в парламенті буде колапс.
Звичайно.
Все.
Якщо коаліція панамських патріотів не хоче цього, будь ласка, йдемо на вибори.
Не працюючий парламент. Ви, пане Ігоре, ви готові до того, що це пряма дорога до дострокових виборів?
Будь ласка, йдемо на вибори. Нема питань. Якщо коаліція панамських патріотів, їм офшори дорожчі і газові корупційні...
Ви готові йти на вибори за старим виборчим законодавством, тому що, відповідно, не буде ухвалено нового виборчого законодавства, відповідно, не буде змінено складу Центральної виборчої комісії. Це я так от дуже просто те, що лежить на поверхні, так? І ці вибори буде проводити ЦВК на чолі з Михайлом Охендовським і дуже-дуже багато.
Я все це розумію, але треба було вийти до людей сьогодні під парламент колегам усім і почути, що кажуть люди.
А от Володимир Гройсман виходив якраз тоді...
Нікуди він не виходив, до нього зайшли представники, до нього зайшли.
Да, він спілкувався з представники профспілок, так.
Бо якби він вийшов, то тікав би він в трусах звідти.
І він сказав, що знайшли порозуміння.
Погано він чув людей, він чув представників.
Кажуть, що порозумілися.
Так я готовий взяти прем'єра за руку і вивести до людей.
ну, ви знаєте, я скажу з досвіду роботи,
Тільки безпеку не гарантую.
Прошу, пане Сергію.
знаєте, за 8 років не перший раз ми підвищуємо тарифи. І питання тарифів, питання пільг, ми мусимо пройти цей шлях. Яким чином? Давайте ми напрацюємо якесь спільне рішення. Тому що, скажімо, ну, певна філософія оцеї оптової ціни 4900, а потім плюс ПДВ, плюс рента і всі, і вихід на 600. Філософія була яка, що єдину ціну. Бо до цього ми ж теж знаємо от нафтогази, облгази, які населення норми були завищені, вони продавали газ, який держава їм давала по одній ціні, а вони продавали, тому що завищені норми.
Так ми ж не проти єдиної ціни, тільки ж не зі стелі її брати.
Тобто, да, тобто інший варіант. Але ми тоді заклали велику рентну плату на субсидії тепер.
І не на Вінницькому базарі.
Але я вам скажу, от з досвіду прийомів, Що сьогодні система субсидій захистила, скажімо, найбільш вразливіше. Більша проблема в жовтні буде людей, де сукупний дохід на члена сім'ї десь буде 2200. Розумієте? Тобто сьогодні система субсидій працює так, що йде обов'язкова плата. І плаваючий оцей 15%, він може бути і 7 від мінімальної зарплати. Для цієї сім'ї мінімальна плата за комуналку 100 гривень, а 900 гривень субсидій. Більша проблема буде для сімей, де сукупний дохід 2200, 2400 на членів, в нього немає дітей. От, умовно, двоє старших людей, які мають пенсію 2400, 2500, вони мають сукупний дохід 2400 і вони не отримують субсидію. І їм прийдеться відсотків 70 віддати.
Бо їх уряд Порошенка-Гройсмана назвав багатими.
Їм треба, отут треба знайти якийсь інструмент. Свій час, я скажу, були міські комісії, де міська комісія приймала, призначала субсидії. Я скажу, в місті Хмельницькому діяла місцева програма субсидій в свій час, коли було тільки 15%, ми ввели 10%. Але ми маємо узгоджене рішення. Там теж багато підводних каменів в тому рішенні, коли ми, скажімо, візьмемо баланс газу і вийдемо на меншу ціну. Але дійсно треба узгоджене рішення, щоб ми сказали, от саме таким шляхом нам дійсно треба розвивати власний видобуток газу і дати можливість. Тобто, мені здається, є ще приватний видобуток, той, що пан Ігор каже. Мені здається, якби ми знайшли якийсь компроміс по ренті, ми могли б залучити якусь частку приватного видобутку газу теж в баланс держави, якихось 20% чи 30%.
Ми могли б і більше залучити.
І дійсно ми могли б вийти на якийсь інший інструмент, але питання насправді воно дуже непросте.
Бо природна копалина наша. Хай видобувач буде приватний чи державний, без різниці.
Воно непросте питання, і воно є в цьому питанні не тільки питання тарифів, тому що, знаєте, цей тариф тільки скоригували на ціну на газ. А ви запитаєте, коли останній раз комунальникам зарплату піднімали?
А спитайте, яка запорна апаратура стоїть на теплокомунмережах, і як вона рве її щороку, і як опалюються кілометри повітря, землі.
Тому потрібно і ремонти проводити,
Скільки коаліція панамських патріотів передбачила на енергозбереження в цьому році?
втрати.
Ви як член бюджетного комітету, скільки? Гроші.
Заступник.
Да, от знову ж таки, питання, скажімо, у нас десь біля 30 мільярдів на субсидії.
Практично нічого. То може перестанемо платити субсидії, а займемося серйозно питанням?
Ну, я вам скажу, інструмент різниці в тарифах – це теж був не кращий інструмент, розумієте? Це все-таки адресність, вона мусить бути. Ми повинні, розумієте, ми кожен раз,
Вона мусить бути. Але коли ми адресно беремо 70-80% населення.
ми кидаємось в крайності, розумієте, ми кожен раз в оці якісь крайності, в нас більше політики переважає. Це чисто економічне питання.
Чисто економічно, скільки відсотків неплатежів буде восени?
Розумієте, не треба його переводити в політику. Я вам скажу, що населення, от я вам скажу, населення насправді платить.
А тепер дивіться, у нас залишається буквально, давайте завершимо, там є один цікавий момент.
Населення сьогодні відстає рівно місяць, якщо подивитись по платежам. Тому що населення В жовтні платить за вересень.
А що буде восени?
Тепер, перед тим, як почути ваші коментарі, от я хочу окреслити, заакцентувати на документах. Наступний пленарний тиждень, який мав би бути сесійним, ну, працюватимуть в комітетах і в округах. Я вам скажу, що більше працюватимуть в округах. Чому? Тому що у нас наступний тиждень – це останній перед довиборами до Верховної Ради на 7 округах, які мають відбутися 17 липня. А є експертна точка зору, і не лише експертна, зокрема і народних депутатів з приводу того, що якраз необхідно саме фракції блоку Петра Порошенка добрати дуже важливих, необхідних 5 мандатів, тобто 5 народних депутатів у Верховній Раді для того, щоб, ну, зміцнити коаліцію і мати 100% цих 5 голосів. Тобто подивимося, як ринуться всі там захищати, підтримувати своїх кандидатів. Це перший момент. Другий момент, те, що сесію, якщо не закриють, необхідно буде там зібратися у будь-який момент, скликати всіх для ухвалення необхідних рішень. Можливо, навіть якщо завтра не буде розблоковано парламентську трибуну і не буде там ухвалено необхідних таких от рішень і законів, зокрема, я наголошу на одному законі, на якому наполягає фракція Народного фронту, це закон про спецконфіскацію. Шкода, не встигла обговорити. Тут загалом цікава історія, так? Я нагадаю, що сьогодні представництво Євросоюзу, знову ж таки, в Україні наголосило, що не відповідає стандартам, може зірвати безвізовий, і буквально за ніч поміняли знову ж цей такий законопроект щодо спецконфіскації. Але тоді можуть скликати швиденько сесію Верховної Ради, якщо не ухвалять завтра цей закон про спецконфіскацію, і ухвалити усі необхідні рішення. Адже не всіх депутатів можуть повідомити вчасно, щоб вони встигли знову-таки заблокувати у нас парламентську трибуну. Так? Збереться коаліція, швидко ухвалять необхідні закони.
Ну, я хочу...
От цікава у нас відбувається політичний такий розклад, така от гра, але все в рамках закону, дивіться, все в рамках
Пані Світлана.
Молода демократія.
регламенту.
Пані Світлана, мабуть, ви, як і всі українці, помітили, що сама дисциплінована фракція – це фракція Радикальної партії. Ми встигнемо все заблокувати. Стосовно закону про спецконфіскацію, дійсно, кошти Януковича треба повертати, кошти, вкрадені в держави, треба повертати. Але, на жаль, сьогодні Комітет з законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності не підтримав цей законопроект. Я особисто голосував за нього, але колеги не підтримали. 7 на 6 розподілились голоси. І в парламент він, якщо й буде завтра винесений, то з рекомендації комітету не підтримувати його. Що, я думаю, призведе, що знову він не буде підтриманий. На жаль.
А те, що наступний пленарний тиждень.
Стосовно наступного пленарного тижня,
Всі на довибори.
я вам скажу так, ситуація в 206-му виборчому окрузі стає критичною.
Шукати будемо так, там народних депутатів.
Пан Микитась, якого група Кононенка-Березенка за шкірки тягнуть в парламент, Застосовує самі різні механізми. Я прогнозую, що це буде знову Чернігів, найгарячіший округ.
Ну, давайте подивимося.
Тому що в протистояння в Дніпрі практично зняте і багато-багато інших. Ну, все йде якби цей. Я думаю, що, по-перше, поїдуть депутати, і я в тому числі, замість того, щоб прогулювати, поїдемо працювати на округи, там, де вибори. Я поїду на Полтавщину, на Чернігівщину. Але зібратись, я взагалі скажу, я дивуюсь позиції, як в воюючій країні можна робити канікули?
Давайте буквально ще. Уже новина у нас. Прошу, пане Сергію, з приводу перспектив роботи, ну, наступного тижня на довиборах.
Ну, я все-таки сподіваюся, я знаю, що насправді сьогодні працює робоча група і колеги від «Самопомочі», тобто напрацьовуються постанови. Якщо, я думаю, завтра і Радикальна партія, і «Батьківщина», якщо їх, тобто, знаєте, до цього були розмови. Я думаю, на завтра, на сьогодні чи на завтра на ранок будуть документи. Якщо по цих документах буде знайдено спільну позицію, і я думаю, спікер виступить гарантом, що буде тут дійсно не питання поставити в порядок денний, ну, потрібно ж рішення. Тобто це теж неправильно, коли ставиться питання, немає людей, ну ми ж поставили, але не хватило голосів. То я все-таки сподіваюся, що Верховна Рада буде працювати.
Я вам дякую. Хочете, скажу, я, ймовірно, припущу версію, як завтра <clears throat> все буде. Не пішли на умови, не знайшли компромісу, зокрема, з об'єднаною демократичною опозицією. Тому навіть і самій коаліції невигідно, аби у нас парламент запрацював, тому що ми знаємо, що голосів за закон про спецконфіскацію не буде, оскільки навіть рекомендував профільний комітет його не підтримувати. Оскільки його неможливо ухвалити, навіщо знову ж таки коаліцію розблоковувати, ну, щоб парламент був у працюючому стані, якщо можна перекласти всю відповідальність, все звалити на опозицію. Вони блокують, не дають працювати. Вони погані, вони винні, а ми не винні. Тобто якраз ситуація, яка абсолютно влаштує коаліцію.
Я думаю, до цього не йде, знаєте, все-таки, ну, я б не ставив так драматизувати ситуацію.
А це не... Ні, це абсолютно не драматизування.
Крики «Не виновата я, он сам прийшов» будуть лунати завтра з усіх екранів.
Да, знаєте, насправді, я вам скажу, що, знаєте, насправді люди набагато мудріші зараз, да, за політиків, і люди бачать все і дадуть свою оцінку.
Вони винні, вони не дають працювати, а насправді те, що стоїть за ширмою, що вони насправді немає голосів і не готові працювати і у самій коаліції. Кажуть, була одна така цікава у Коцюбинського. Коні не винні. Парламентарі у нас не винні, ніхто не винен. Я вам дякую, народні депутати України від фракції Радикальної партії Олега Ляшка, Ігор Мосійчук.
Я вам дякую.
Пане Ігоре, дякую вам.
Дякую вам.
І Сергій Мельник від фракції «Блоку Петра Порошенка». До речі, позиції у вас абсолютно ідентичні. Але, бачите, парламент у нас працювати не може. Передаю слово Вадиму Ярошенко. Випуск новин про найголовніше в Україні та світі. Потім буде другий раунд великого ефіру. Ігор Лапін, фракція Народного фронту і Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Олег Осуховський. Дочекайтеся.